Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Черговий місяць FC25 закінчується, і ми маємо паки за завдання 94x5. Цього разу шейпшифтери, або, можливо, навіть Ultimate TOTS. Я, до речі, ще не пам'ятаю, бо не дивився, оскільки минулого разу вони були full габела. Але так, в нас Ultimate TOTS і шейпшифтери. Там насправді дуже багато всілякого сміття, але і класні карти також є. Йохан Кройф 5 золотих плейстайлів, Роналдіньо 5 золотих плейстайлів, купа класних Ultimate TOTS ів, подивив всіляких Мбупічі і таке інше. А отже, ми не можемо не перевірити для вас, а як з цього діла падає, бо що нам ще робити влітку у FC 25. Пане Люсієнто не писав нічого в чат, взагалі сидів, мовчав, потів і вибив це діло перший. І йому випадає нагода відкрити першим. Давай, друже, ми бажаємо тобі успіхів. Мама, я в Ютубі. Ютуб, приходьте до нас, не будьте бездарями. Підписуйтесь на канал. І щоб не пропускати такі завдання, дивіться відео. Я там розповідаю, як це отримати. Поїхали! Перший пакетик. Правий півзахисник Бундесліга Ultimate TOTS. Це буде якийсь хлопчина. Не поняв. А, це буде пля з шейпшифтерів. Стіві Джі, окей. Стіві Джі, добре, в нас є перша ікона Shapeshifter. Але це виглядає як розходимось. Я вже не хочу раш грати, пише Кігдардо. Льосієнту, давай гаранта, а ну. Давай, Нікітос. Успіхів тобі. Спроба номер 2. Як через Discord кинути, друзі? Отут от. Як кинути SharePlay? У вас внизу всі вказівки. Нікітос, ну що ти за бездар? Це буде тренд, да, по-моєму? Чат, поки в нас трансляція лагає, я вам покажу, хто виходить. Все розлагало, прибираю. І Нюскен, прекрасно, аплодисменти. Геніальна контора вирізала дроп і на ці паки. Ми майже в липні. Оу, Пітер Краучі, слухай, ладно, непогано. Пітер Краучі жити можна. Буде 100К в четвер. Спроба номер 3. Опа! Це буде герой, да, Shapeshifter? Там є Азар. О, ми дівчину цю тільки що бачили, це фігня. Це буде два шейпшифтера, але є один герой. Але з героїв лише Азар гарна карта. Рамірес з трьома плейстайлами, це лише fodder. А, Аль Овайран. Слухай, 15 тисяч монет. Мапільон, Влахович, Стейдж. Всі шейпшифтери. І всі з трьома плейстайлами, окрім Аль Овайрана, який в нього є. Я не думаю, що він задоволений цим паком. Але, до речі, окрім жартів, Овайран класна карта. Давай тепер 4. Ultimate Shapeshifter. Here we go! Team of the Season буде другий. Високий хтось перший. Воротар Іспанія. DDH. Давід Де Хеа.
І другий TOTS. Ти ж це що, без shapeshifter а в тебе? 160-ка? О, слухай, так це нормально. А це хто такий? О, Діабі! Теж непогано. Це хоча б TOTS з чотирма золотими плейстайлами. Він колись щось коштував. Альо Вайран і Ванегас. Але знов, зараз чат мені напише, то цей Діабі, куди, коли є Ляо і Рікі Какада. І я буду казати, ви праві. Шешко 162К. Ну, Шешко непогано. Опа, все, ми з'єдналися з паном Грегорі Старк. Він одразу відкриває. Підлагою, будь ласка, не лагай. Це буде і Ібаньєс. Ей, боже. Почекайте, а хіба Ібаньєс є в Ultimate Tots ах? Стоп. А, да, він же. Ой, тут же не тільки. О. Тут же не тільки падають основні чоловічі ліги, да, ультимейтів, їх же там 60. О, так це буде пасос Габелович ага, шляпа. Я тільки пригадав, я тільки зрозумів. Я думав, там тільки будуть чоловіки Ultimate TOTS і шейпшифтери. Так, поїхали. Давай тепер 5 Ultimate TOTS перевертнів. І, ну це знущання, до речі. Я вже зрозумів, що тут ці 60 карток ультимейтів падають. Вони просто зобов'язані були зробити це 95+, як мінімум. Це буде Нюскін. Перша. 95-та. Мені здається, побачити хоча б одну казирну перемогу, це буде неймовірно. Ну, типу, карту рівня Белінгема, умовно. Бо тут, ну, скільки там взагалі всієї фігні? Ну ось і все. Пересет, Перес, Джерард, Лакрар, Нюскін. І все. Все fodder, окрім Стіві Джі. Так, давай, 5 Ultimate Team of the Season або перевертнів. До речі, давайте на наступний зробимо ставку на хвилину. Чи буде карта 96 рейтингу? Як вам? Це буде найбільш зрада ганьбашна ставка нашого каналу. Бо тут реально, я не пам'ятаю, ви бачили карту 96 рейтингу? Окей. Вінісіус Джуніор. Це ми приймаємо, добре. Я тобі нанив, Ямеда. Подякуй мені, це завдяки моїм силам. Розумію, що це не якийсь там full інжир, але ну слухай, хоча б Вінісіус Джуніор. Так, поїхали. 4х94, 5х94, і це в нас наставочко. 96 карта має бути або не бути. Опа! Фрейганг одразу 96, і Чавінга 97. Ля ти що? Одразу 2 96 плюс.
Нікітос, ти поставив ні. 20 кашакабалів, боже, який ти бездарь. Ха-ха. Олісе, ого! Ого! Слухайте, от часто таке буває, коли класний пак, то там не одна карта, а багато високорейтингових. Ну це класний пак, то взагалі без питань. Так, друзі. 5. Це буде лівий вінгер, та да, 95-го рейтингу з Вольфсбурга. Старт такий собі. Тут має бути старт шостий рейтинг, щоб щось гарне падало. Схоже, що. Ну да, і Стейн. Дві фодерні карти. Нюскен, Кьохр. Ну це full посос, пане Селфіч. Дякую за контент, але мені шкода. У який чат написати, щоб всі 26 нормально зробили? Поки пиши в чат набор 5 Ultimate TOTS або перевертнів. І ти вже написав в чат 2, що не буде дві карти 96+. Давай, бажаємо успіхів, ставочка є. Here we go! У мене Кафу, Гуліт, норм, Мактоміни на заміні в центрі. Гарно. Гарно. Так, ЦАП, Франція. Це буде 96-та, да, карта, по-моєму. Схоже, що зіграє, якщо перший де 96-та, то да. А, це Рейнард, перепрошую. І Морейра. 2 96, розрахуйте, будь ласка. Але там є вже в нас потолок, там не буде краще карт. Да, Амірон, Пек, Щерб, Морейра. 94x5, зараз має бути козир, диви. Навіть Ван Дайк приходить. Добре, окей, давай. Ван Дайк разом з Трентом буде дивитись на відкриття твого піку. Вдвох. Хто з них переможе? Туру-ту-ту-ту-ту-ту, хич, туру-ту-ту-ту-ту-ту, хич, туру-ту-ту-ту-ту-ту, хоп, туру-ту-ту-ту-ту, хоп, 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 хоп. Баварія, це буде Сімон 94-та. Схоже, що Трент переміг. І Нюскен. А, Броунс, прошу пардона. Не вгадав. <laughs> Жодної 96-ї карти. А, Бюхель, одна! Одна, а, в нас і ставки не було. Добре, пане Таляс, дякую величезне. Так, Сапка. І пане Покінакі. Ми вітаємо тебе. Мала відкриває. Мала відкриває. Секретна зброя пана Покінакі. 95-та буде дівчинка. Слухай, ну мала дівчинку привела. Це нормально. Якщо два тоци, то за ними можуть бути шейпшифтери. А це два тоци. І пачу, слухай. Так, це ледь не найкраще, що ми бачили, да? Одне з. Я на ціну не дивлюсь по точній економіці гри, це один з найкращих центральних захисників. Ванегас Компані Холмрад. Ай, він в нього є, блін. Шіш! Але пачу непогано. Він в тебе не tradable випадково? Друзі, 5х 94. Поїхали. Це буде 96-й. Ого, перший.
Це дає нам шанс на другу карту сьомого рейтингу або восьмого. Або Івандера, наприклад, 96-го. Не те, що ми хотіли, але за ними можуть бути шейпшифтери, в тому числі і ікони. Ніби я так працюю. Нуну Мендеш. І Ісак. Ісак був. Слухай, ну в цілому це непоганий пак. Бо є Ісак, бо Нуну Мендеш, якому можна дати, до речі, блок, о, гачок або блок, і він буде непоганий, в нього моделька дуже класна. 5 перевертнів або Team of the Season. Він приніс ще й цей пак. Ніфіга собі. Я б сказав, накидайте йому всі поваги, але всі поваг немає. На Ютубі. ЦОП, Іспанія, Ла Ліга. А хто це? Барса. Це Педрі чи що? Перший? Блін, і Маріона, але Педрі це GG. Да, або текстами всі повага, погоджуюсь. Ну, перевертні фігня, але Педрі це непогано. Сьогодні ніби як краще цих паків трошки падає, хоча б грабельна карта. Я в Сікаріо грав за цього Педрі. Пане легенда, 5x94 і Shapeshifter на обкладинці. Легендарні поїхали. Ясно, легендарний <laughs> цей Влахович. І з ним Рамірес. Прекрасно. Легенда не дарма потів. Боже. <laughs> Яка стіна. Яка стіна. Так, в нас буде Team of the Season друга карта. Перша. ЦОП Німеччина. Обердорф чи що? Ні, це буде Нюскен з Челсі. П'ятий рейтинг. Без шансів на щось гарне. Коли перша карта 95-го рейтингу, без шансів щось гарне отримати. Боря Сайнс. Твій дроп. На жаль. Кьогель, Холмрод і Ачербі. Ну, а це прям знущання. Я кажу, їм треба було 95 плюс робити, як мінімум. Як мінімум. Дякую, друже, за контент величезно. 5 одразу, 94 плюс. Але це вже ні про що не говорить. А говорить лише те, що всередині. Давай, бажаємо тобі успіхів. Це буде герой. Дівчинка з Челсі і герой. Ну тут з гарних карт Азар. І, напевно, можемо прийняти Крауча. Аль Овайран. Він дешевий. Напевно, він в тебе є. Він гарний, до речі, мені сподобався.
Всі 5 шейпшифтерів, але це, на жаль, лише fodder. Жесть. 5х84. Спочатку воротар з Франції, з АПЛ. Почекай, воротар Франція АПЛ. Ліверпуль. А, це Конате перший, ніфіга собі, 98-й. А я бачу анімацію Тоци і не розумію, що іде. Блін, але Стейн. Слухайте, вони з ротацією в паках зробили full фігню. Ну, типу, якщо перший виходить 98-й, навіть якщо це shapeshifter, має виходити потім 98 або 9. Це ж дає надію. Але в нього всі дублікати, просто жесть. Вау. Пане Ламбдмотів. Друзі, дякую ще раз за каву. Полетіло. Team of the Season. Лівий захисник, Англія. Це був ікона. О, це буде ніхрена собі Сміт 98. Ого. Першою картою. Непогано. І Євандер, наш геній. Неповоротливий геній. Ну це прикольно. Дякую величезно за контент, це гарно. Хто за ними? <laughs> Дякую. Давай, пане Альфарет, 5х94. Евандер? Да, по модельці впізнаю, до речі, Евандер 96-й перший. І буде ще один Team of the Season, і за ними можуть бути шейпшифтери. Тобто це може бути класний пак теоретично. Морейра. Ну таке, вони, напевно, вже обидва fodder. Коли виходили, були цікаві карти. Перші то, це, ну, одні з перших, да? Нові карти з чотирма плейстайлами. Тут і є шейпшифтери, але це лише Діані і Хофман. Ну, це пасос пак. Full. Чат, в нас контент. В нас контент. Давай. 5 гравців 94+. Here we go. Батя, я став. <laughs> Почекай, я контент дивлюсь. Стій, стій. ЦЗ. Англія. Англія. Це буде Летісьє. Це ж під запис контент. Під ранкову каву і Матео, ясно. Чи є там шейпшифтери? Мають бути за ними, до речі, і ікони можуть бути. О, Шуала, Хофман, Холмград. О. Ну, дуже погано, друже. Це дуже погано, як то кажуть. Нема що сказати. Ой. Шоу, ага, Шоу і Аль Оверет, я поняв. Хто за ними? Шльотербек і інша фігня. Поняв. Поняв, поняв, поняв. 5х84! Боже, який я бездар! Я забув, що я купив каву. О, вау! Що відбувається? Гірма!
І Нуно Мендеш, і Віталію залетів. Дон Віталініо, це ти чи це просто Віталій? Я навіть не знаю, хто це. І Пітер Крауч. Дякую. І вітаю, господи, і дякую. Це ти. Привіт. Ютуб, дякую вам величезно за перегляд цього відео. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Напишіть, як вам сипе з цих пакетиків. Побачимось, коли побачимось. Не забувайте підписатись на канал. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.